Я Олена Мойстріс, експерт з продукції компанії «Джерелія». І сьогодні я хочу познайомити вас з нашим новим продуктом. Абсолютно не побоюсь цього слова, фантастичною за дією і за відчуттями нічною ліфтинг-маскою, яка буде у нас в серії «Крак». Це інноваційна маска на ламелярній основі, я зараз скажу далі, що це таке, з вираженим ліфтинг та anti-age ефектом. Ця маска, вона дуже глибокої, дуже потужної дії, і це таке найяскравіше дійсно поєднання е, натуральності одночасно і одночасно самих сучасних біотехнологій. Е, Що таке, чому я підкреслила, що маска на ламелярній емульсії, бо це дійсно дуже великий плюс. Е, Ця, ця емульсія, основа, так, маски, основа, база її, вона структурно дуже схожа е, з водно-ліпідним е, шаром нашої шкіри. І за рахунок цього е, то такі маски, такі засоби на ламелярній емульсії, сама вже ця емульсія, вона майже в два рази підвищує ефективність тих, тих активних компонентів, які входять до складу цього продукту. Ви бачите зараз на екрані, які входять активні, активні компоненти. Ми е, більш докладно поговоримо про самі потужні, потужні з них, бо тут дійсно використані вже активні, глибокі і такої глибокої, як я і сказала, потужної дії засоби, компоненти. На ліфтинг-ефект, ми ж казали, да, ліфтинг і anti-age. На ліфтинг у нас працює комплекс Ізільянс. Ви з ним знайомі в певній мірі, хто користався роликом з серії «Розкішна». Там до, до, до неї, до цього ролика, до нього входить якраз цей комплекс Ізільянс виробництва Франції. Його дію називають ефектом попелюшки, тобто дуже швидко, просто видимо, воно дає ліфтинг-ефект, тобто такий миттєвий ліфтинг-ефект. Але і працює на так пролонговано, тобто працює на те, щоб роз, підтягувати, давати, підтягувати шкіру, шкіру, давати ліфтинг-ефект і розгладжувати зморшки. Так? Це натуральний абсолютно комплекс, він сертифікований Екоцерт, тобто отут ми маємо цю натуральність, да, але яка вже опрацьована, щоб працювати більш активно, чим, ніж просто, наприклад, екстракт.
Далі входить такий компонент, який виглядає так хімічно, да? Дінатріоацетилглюкозамінфосфат, і поки ви вимовиш його, але це і інноваційний компонент, який створений на основі молекули глюкози і, е, і вже на основі, за рахунок біоінженерних технологій. Він дуже також структурно подібний до структурних елементів шкіри. Цей компонент вважається взагалі компонентом неін'єкційного ліфтингу шкіри. Він дуже активно діє, він вважається більш ефективним, ну не вважається, він є навіть більш ефективним для ліфтинг-ефекту, для anti-age ефекту, я, ніж ретинол. Це, по суті, попередник гіалуронової кислоти, але це більш такий, ну, більш глибокий, більш потужний. Так? І я ж кажу, що є назва його, тобто він вважається, що використовується для неін'єкційного ліфтингу шкіри. Тобто два вже таких потужних компоненти. Крім цього, до складу маски входить пептидний комплекс. Це вже працює на anti-age. І, до речі, він буде працю-, він працює і на попередження, бо ми, та я далі скажу, ми будемо позиціонувати цю маску як тридцять п'ять плюс, так? І воно буде і працювати і на попередження, да, старіння шкіри, і на коли вже є ознаки, да, тобто на зрілій шкірі, коли є ознаки вже видимого старіння шкіри. Це два пептиди, ацетилтетрапептид одинадцятий і дев'ятий, Сіньореч і Дермікан. Вони укріплюють зв'язок, вони працюють на те, щоб шкіра не була в'ялою, щоб вона не обвисала, щоб вона не була слабкою. Дає їй тонус, дає їй пружність, дає під, теж підтягування, але ну, у цього комплексу Resilience вона більш швидка видима дія. А цей працює, ці, ці, ці пептиди працюють більш глибоко, більш повільно, але так, знаєте, не більш і надійно дуже. Е, і колагенові волокна укладають так, як допомагають укладати так, як, як потрібно. Тобто, я кажу, вони працюють вже на такому, на клітинному, на тканинному рівні. Е, і входить і третій пептид, тобто ці два, ці одинадцятий і дев'ятий, вони разом як комплекс працюють на тонус, тургор, підтяжку, пружність і так далі. І ацетилтетрапептид п'ятнадцятий Skin Sense, він призначений на те, щоб зменшити чутливість шкіри, щоб заспокоїти її, заспокоїти подразнення якісь, ці ж, коли прояви куперозу є також чутливість, то все це заспокоїти, він більш на це працює, так, таким чином. Тобто ви бачите вже Не то, це крім цього, того, що ще є у, у складі, але це ті комплекси, ті окремі компоненти, які дуже потужно працюють, це дуже сучасні компоненти підтвердженої дії, бо наразі ми що маємо як для антивікової дії, те, що точно підтверджено у дослідженнях, це якраз пептиди, ретинол і кислоти. Це такі три групи великі. І, до речі, одразу скажу, що тут пептиди введені у такій вагомій концентрації, тобто на те, щоб вони проявили свою дію, ну, максимально. Тепер після, <laughs> після цього поговоримо про те, а що ж таке маска року, да, що до неї входить, то одне, і що вона буде робити, ця маска. Вона працює на ліфтинг, я вже сказала, на покращення тонусу, на зменшення дряблості і провисань шкіри. Вона буде не тільки е, поступово розгладжувати зморшки тонкі лінії, а навіть вона буде на те, щоб піднімати і складки, в тому числі носогубну складку, да? Під підборіддям те, що під, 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 на, провисає. Тобто не ізлишок жирів, а на провисання шкіри. Проти провисання шкіри вона буде працювати, і на це працюють якраз буде це екстракт зеленого чаю, комплекс Резиліанс, оці два пептиди одинадцять дев'ять, натрій ацетилглюкозамін і ферулова кислота, які туди, туди входять. Крім цього, <clears throat> крім своєї такої основної дії, ми ще будемо що мати? Ми будемо мати укріплення судин, ми будемо мати зменшення, згладження проявів куперозу, позбавлення від тьмяності і рівний такий сяючий тон шкіри будемо мати. На це будуть працювати вже екстракт зеленого чаю, ніацинамід, ферулова кислота і вітамін С, який у стійкій формі є у цій масці. Буде зменшення підвищеної чутливості шкіри, тобто цю маску вона підходить, я далі скажу теж, для всіх типів шкіри, і в тому числі вона підходить і для чутливої шкіри. На очищення пор, насичення шкіри киснем і мінералами, отут є каолін і екстракт зеленого чаю. Це було киснем і мінералами, да, окремо вітамінами, ви бачите на екрані, які входять вітаміни, і, звичайно, на зволоження і дуже гарне живлення шкіри. Тобто в неї, як ви бачите, великий комплекс того, що вона робить, окрім своєї так задекларованої дії, та, ліфтинг анті-ейдж, вона ще дуже багато чого робить.
Е, які ми маємо переваги цієї маски? Е, по-перше, я вже казала, що вона на ламелярній. По-друге, це дуже продвинуті, технологічні, але натураль-, на натуральній основі активні компоненти. Це дуже безпечний, спокійний консервант, сертифікований також Екоцерт. І я одразу скажу, що ця маска підійде просто вашим найвибагливішим клієнтам і найвибагливішим вам, хто вже звик до е, дієвої, дорогої, е, приємної, і на текстуру, і на аромати, на результати, на все. Тобто до найвибагливіших клієнтів. Кому ми рекомендуємо цю маску? Вона підходить для будь-якого типу шкіри. Зверніть на це увагу, да? Бо вона в серії ікра, там, де е, креми, наприклад, вони більше для сухої, нормальної і такої невиражено комбінованої шкіри, то тут для будь-якого типу шкіри. Е, рекомендуємо ми її орієнтовно, спеціально навіть написала орієнтовно з тридцяти п'яти років. Тобто комусь вона знадобиться раніше, ну а <laughs> пізніше вона знадобиться абсолютно просто всім. Вагітним і годуючим, вагітним жінкам і годуючим мамам можна абсолютно без заперечень, без ніяких таких протипоказань, зауважень і так далі. Ми можемо цю маску використовувати не тільки, коли ми використовуємо серію ікра, ікра у догляді з ікрою, ми можемо її поєднувати також, коли ми користуємося засобами серії «Розкішна» і серії «Ідеальна». Тобто ті наші серії, які вже після тридцяти п'яти років, чудово ця маска поєднується з цими засобами. Яким чином ми її використовуємо? Да? Бо це такий новий продукт, да? Ми, можливо, для більшості нічна маска, яка наноситься, ну, на всю ніч. Ввечері, не раніше, ніж, не, не менше, ніж за тридцять хвилин до сну, ну не до сну, коли ви заснули, до того, як ви лягаєте в ліжко, так? Е, очищаємо шкіру, як звичайно, наносимо цю маску, не наносимо її на зону очей, але на повіки, не на, тобто до, до орбітального краю ми її, звичайно, наносимо, на саму зону навколо очей ми її не наносимо. Е, і не наносимо на е, зону губ, але не червону кайму, тобто навколо губ ми то також наносимо. <clears throat> Нанесли і не змиваємо.
Її текстура, її такі особливості в тому, що вона повністю вбереться в шкіру. Якщо ви, але ви подивитесь, да, різна шкіра по-різному бере кількість маски цієї. Її не потрібно капочку, так, не, не економимо, але не потрібно таким значним шаром накладати. Ви спробуєте. Буквально з першого разу ви зрозумієте, якщо ви нанесли забагато і вам довелося потім, ну, якщо залишки залишились, то ми знімаємо їх косметичною сухою салфеткою паперовою. Е, бо ну, інакше і, це, і білизну постільну ми можемо запачкати, і взагалі воно буде некомфортно. Тобто залишки, якщо є, ми, ми забираємо, так, прибираємо, промокаємо. Але з першого разу ви зрозумієте, достатньо вам було, але або забагато вам було. Але я ще раз кажу, що зовсім тоненько не потрібно. Її потрібно нанести, ну, як м, трошки, може, менше, ніж ви звикли маску наносити, може, трошки в меншій кількості, але ви, ви з першого разу самі все зрозумієте, маска сама вам все розкаже. Використовуємо два-три рази на тиждень, і термін використання абсолютно не обмежений, бо пептиди дуже люблять, коли їх використовують довго. Тобто ви можете місяцями користуватися цією маскою, від цього буде тільки користь, ви тільки будете покращувати стан шкіри, підтримувати його, і дуже добре буде працювати такі на антиейдж і підкріплювати свою дію. Це один варіант, але вам ніхто не забороняє, її можна абсолютно спокійно використовувати звичайно в день, як маску, бо іноді непередбачувані вдруг виникають такі події, де потрібно виглядати максимально добре. І тому ви можете нанести її в день, як звичайну маску, також на очищену шкіру, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, також скільки у вас є часу. Потім також промокнули, не, також не змиваємо, промокнули паперовою косметичною салфеткою і е, пішли, пішли на свої, на, на свій захід і взагалі куди вам потрібно. Так? Е, чому ми зробили її як ночну маску? Саме тому, щоб дати пептидам попрацювати всю ніч. Цю маску можна наносити на ніч, да, бо ми е, казали у серії «Розкішна», в серії «Ідеальна», що креми під очі не наносимо на ніч, бо можна викликати набряки, але там були пептиди ботоксоподібні, які давали розслаблення, да, м'язів, працювали на роз... і, і вони